Дякую воїнам Збройних сил України.
Дякую Національній поліції.
Дякую лікарям.
Дякую саперам.
Дякую бійцям Служби безпеки України.
Дякую льотчикам.
Дякую бійцям КОРД.
Дякую розділам логістики.
Дякую артилеристам.
Дякую танкістам.
Дякую бійцям Національної гвардії України.
Дякую бійцям морської піхоти.
Дякую волонтерам.
Дякую сухопутним військам.
Дякую бійцям Інтернаціонального легіону.
Дякую воїнам десантно-штурмових військ.
Дякую представникам Держспецзв'язку.
Дякую рятувальникам Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
Дякую бійцям воєнно-морських сил.
Дякую бійцям Державної прикордонної служби України.
Дякую воїнам територіальної оборони.
Дякую воїнам Сил спеціальних операцій.
Дякую бійцям протиповітряної оборони,
Дякую усім воїнам, за наше майбутнє.
які віддали життя